На строєвому плацу пролунали слова військової присяги.
Слава Україні! Струнко до складання військової присяги приступити.
Вступаю на військову службу.
Черговий випуск рекрутів проєкту «Лінія дронів», які проходили базову підготовку спільно з Центром рекрутингу та підготовки фахівців безпілотних систем «Дронфорс», офіційно приєднався до лав Сил оборони. За плечима рекрутів інтенсивне навчання, яке перетворило вчорашніх цивільних на фахівців, готових працювати з еф пі ві-дронами, вампірами, мавіками та іншими безпілотними комплексами в якості оператора, майстра, механіка чи аналітика-дешифрувальника. Крім базової загальновійськової підготовки, яка включає теоретичні заняття та практичні навички з тактичної, вогневої та психологічної підготовки, програма включала основи пілотування, особливості роботи в умовах радіоелектронної боротьби, специфіку виконання бойових завдань з використанням Б П Л А, навички саморегуляції у стресових ситуаціях.
В принципі, ну, люди мотивовані, люди прийшли самі, більш заряджені, більш хочуть працювати, тому що дивлюся на людей, покоління від, там, від двадцяти і так образно і до п'ятдесяти там, років, і вони всі різні, але люди так, знаєте, вміло, чітко там читають текст присяги, там стараються, бігають і підходять, там дійсно воно надихає і дає, знаєте, як сказати, сили далі працювати і працювати на благо України.
Особливість цього випуску – всі новобранці з самого початку знали, в який підрозділ хочуть потрапити. І потрапили саме туди. Це дало змогу адаптувати навчання під реальні бойові задачі майбутніх бригад.
Якщо порахувати, то для нас це вже саме для проєкту для Drone Force, це вже сімнадцята присяга, да? Це завжди такий е, момент дуже е, ну, відповідальний, да? І я би сказала, навіть, знаєте, такий е, тремтячий. Да? То, ну, тобто це ти, е, коли ти на такому заході, е, таке враження, що ти знову е, приймаєш присягу, і ти знову говориш слова вірності українському народові. Це дуже відповідальний момент. Я бачила обличчя курсантів, я бачила, як вони хвилювалися, я бачила, як їм було іноді, можливо, складно говорити, але як вони говорили це впевнено, з відданістю, емоційно, і відчувала, що вони до цього кроку прийшли усвідомлено.
Для багатьох ця мить не просто формальність, це продовження вже зробленого вибору, якому вони залишаються вірні від першого дня.
Ну, в своїй уяві для мене присяга була чимось майже релігійним. І я чомусь думала, що це буде дуже урочисто, трепетно якось і так далі. Насправді ні, це виявилось просто ще одним маленьким кроком, ще просто одним днем, бо, по суті, свою присягу я прийняла тоді, коли пішла в рекрутинговий центр.
Все good, задоволений взагалі тим, що пройшло за оцих. Очікував гіршого, отримав краще. Свідомо йшов сюди, свідомо себе готував.
Попереду у них, залежно від обраного фаху, від сімнадцяти до сорока п'яти днів спеціалізованої підготовки в навчальних центрах сухопутних військ. Після фахового навчання розподіл до частин лінії дронів і ще злагодження в складі підрозділу.